Добрий день, добрий день, добрий день! Вас вітає київський велосипедний магазин VeloViva, який розташований на Харківському шосе. До вашої уваги сьогодні пропоную підліткові е, велосипедні е, кросівки від торгової марки Ride Concept. Модель називається е, Livewire е, Youth Blue Camo. Е, В назві е, Youth мається на увазі підліткове, тобто це не дитячі е, велосипедні м, кросівки, як оці, а вже для е, дітей віком від е, дев'яти-десяти років е, з урахуванням е, великої вже ножки. Е, Ці кросівки підходять як для дівчат, так і для хлопців, щоб їздити на велосипеді чи просто мешкати, щоб крокувати м, містом е, на повсякденне о, користування. Кросівки від торгової марки е, Ride Concepts виробляє американська торгова марка. Е, Ці кросівки е, суто для м, е, того, щоб відчувати комфорт і надійність. Надійність цих кросівок е, м, до- достигається з урахуванням е, ось цієї частини носка. Тут прорезинена частина, вона м, в вологу погоду не промокає. Сама ткань міцна, е, захищає ногу від бруду, від е, дощу. Е, Також п'яточка. П'яточка у велосипедних кросівок е, <clears throat> Livewire Youth колір Blue Camo. Е, П'ятка достатньо міцна. Колір, як я і кажу, називається Blue Camo. Е, м, ну, т- робоча поверхня м, е, подошви ровна. Вона дозволяє максимально е, торкатися м, е, асфальту. І якщо у вас буде е, нагода рухатись в по- умовах поганої погоди, взимку, коли склизько, коли багато е, води, коли багато снігу, оця частина, вона буде максимально поверхню е, тримати е, скользку, і оці пупиришки, вони достатньо м'які. В умовах поганої погоди вони більш сцеплюють ногу з скользкою поверхнею. Ну і, звичайно, вони комфортніше на катанні на велосипеді, тому що <clears throat> подошва максимально буде захоплювати педаль, максимально надійно буде тримати ножку на велосипедній педалі. Тобто це хоч і м, підліткові кросівки від торгової марки Ride Concept а, для велосипедістів, але їх можна використовувати для повсякденного носки, тобто в школу. Е, По м, колу, по колу, по периметру у нас іде м, е, капронова нить прошита. Е, Сама м, підошва достатньо е, легка і має е, <clears throat> використання м, супінатора, тому що всі дитячі ножки мають особливість рости, зростати, і ось ця частина, вона має дуже таку випуклу форму, що дозволяє <clears throat> формувати дитячу ножку з урахуванням, що не було плоскостопія. Внутрішня частина кросівок <clears throat> Ride Concept, торгової марки Ride Concept Livewire Youth прошита. Тут не проклеєна, а прошита. Це теж додає міцності і надійності. Шнурки достатньо легко зашнуровуються. <clears throat> Язичок внутрі має резинову частину, щоб бруд не попадав. Тобто язичок, він через резинові оцеві бокові прокладки більше захищає ногу від бруду. Ну і до, на кінці, наприкінці відеоогляду <clears throat> кросівок Ride Concept Very, Livewire Youth стоїть відзначити вагу. Вага одного кросівка, враховуючи, що це все ж таки підлітковий кросівок, і довжина цієї стельки від початку до кінця написано двадцять чотири сантиметри. Мається на увазі від початку до кінця двадцять чотири сантиметри. Тут вказано в кросівках е, від торгової марки Ride Concept модель Livewire Youth колір Blue Camo. Е, вага одного кросівка, стоїть відзначити, е, достатньо невелика. Ось і подивитись, триста тридцять грам важить один кросівок. Якщо вам сподобався кросівок, який має велику е, захист від бруду, гарний оцей поверхню тримання до поверхні скільської, то ви завжди можете прийти в наш київський велосипедний магазин і замовити. Постійним покупцям завжди знижки.